У нас сьогодні на вечерю плов з перловки, з овощами та куркою. Смажуємо курочку. До олії додаємо цибульку. І морква. Додаємо перловку. Тепер для наших молодих господинь. Каші була одна мисочка, води потрібно три. В три рази більше. Виливаємо. Солимо. Поки плов тушиться, нарізаємо салат. Я в даний момент ріжу цибулю, капуста поріжена, додаємо огірочок, кропику і олійки. Все. Додаємо курочку. Взяла вечеряти собі, але в поєднанні з молодою капустою, з огірочком, петрушечкою, тут все в нас таке зелене, свіженьке, ця каша дуже смакує. Готуйте!